Захоплення території, незаконне будівництво для Одеси вже стало нормою. Міська влада дозволяє усе, що завгодно, а інтереси простих городян нікого не цікавлять. Тому одесити дедалі частіше звертаються по допомогу на телебачення. Ходити до чиновників марно. У будинку номер 13, що на вулиці Космонавтів, люди живуть понад 40 років. Нещодавно вранці, виходячи на подвір'я, вони побачили металеву огорожу, яка цілком перекрила прохід з одного боку будинку. Маленький продуктовий магазин, що існував тут від самого початку. Нинішні власники раптом вирішили розширити. Як у нас на жаль заведено, із мешканцями ніхто не порадився. Бізнес домовляється із владою, а права городян залишаються на папері. Июня я написала на официальный сайт э, мэрии, что категорически жильцы против ответа до сих пор нет. Повторно я им послала, но пока они не отвечают. Начальник Жека подъехал, облизнулся, ему дали официальную. Копию от разрешения с горы с И он говорит, я ничего не могу сделать. Горы с дал разрешение. Мы ежемесячно сидим без света, нагрузки не хватает. Мы им без воды. Магазин перекрывает нам воду, потому что заливается канализация старая. Будет магазин, все. Но будут ездить грузовые машины. У нас здесь коммуникации еще каких времен. Ну, советских 50-х годов. Никто ремонта не делает. Идет грузовая машина. Вибрация происходит? Происходит. Трубы лопаются? Лопаются. У нас проблема будет с подачей воды, с подачей света, с подачей Это оттепления. ЖЭК не обращает внимания. Но ЖЭК обратил внимание там, где взять очень большую сумму денег. В том числе и мэрия. Получили деньги, дали разрешение. Пожалуйста, выстрели. У нас никто не спросил. Нам перекрыли с этой стороны дорогу, по которой вот по тропинка. Дети ходили, водили. Здесь у нас школа. Здесь у нас детский сад, значит, родители, мы ми остановки, рядом остановка. Ми приходили не только в этот дом. розширення магазину лише половина проблеми. Мешканці навколишніх будинків вже кілька років потерпають від розташованого біля входу у двір ресторану. «Дамаск». Дамасквічіром здесь дышать практически невозможно. Они жгут, они жарят шашлыки, весь этот дым, вся эта вонь идет сюда в соседние дома. Мало того, машины, на которых они приезжают, заставлено все вокруг там машинами, пройти нельзя. А если им что-то говоришь, в ответ они э, обругали э, соседку, сказали, ты сука, ты такая, ты сяка. У них забилось, они пробивают. У нас вот там с той стороны труба лопается. Все эти фекалии вот так текут у нас по, под поддом. И вот мы, понимаете, ходим, топчемся в этом всем, разносим это все. Все это у нас воняет. Никому нет до этого дела. Я инвалид второй группы. Вот. Онкология. Потом у меня, я только прохожу вот там, вот там. Живу на третьем этаже. Меня абсолютно давит их шашлык. Мне некуда выйти. Как я могу жить? Колись у дворі був дитячий майданчик з невеликим футбольним полем. Зараз замість нього стоять машини. Після дощу вони розвозять колесами багнюку по всьому двору, і взагалі дощ тут стихійне лихо будинок розташований у низовині, враховуючи те, що зливна каналізація в нас фактично не працює. Людям живеться тут дуже незручно. Коли йде дощ там, все затаплює, там пройти не можна. з той сторони все затаплює, там пройти не можна. Просто елементарно пройти невозможно. Це була єдина дорога, через яку можна було пройти. Сейчас нигде пройти нельзя будет. Просто можна бути утонути. Дехто забурених людей вже готовий взяти лопати і кувалди, аби розтрощити ненависну огорожу будівельного майданчику. Зрозуміло, це може завершитись великою бійкою. Тоді напевно прийде міліція, складе протокол і притягне до відповідальності. Але кого звичайно ж не власників магазину, а людей, які захищають свої права, поки справа можна владнати мирним шляхом, наша влада не порушиться. Та що той житловий будинок поруч із ним будинок пологовий, колись в ньому по. Починали споруджувати в очевидь новий корпус, чи ще щось тепер посеред руїн майже щовечора коїться неподобство. Київський райвідділ міліції розташований в сусідньому дворі, але суди охоронці порядку не завертають. Здесь створиться то, що собирається ночью, поздно вечером молодіж, которая ведеть себе. Ну просто очень плохо, очень плохо, От малых до. 18-20 и выше распевают, гуляют, спят здесь по вот подвалам. В общем, очень плохо. Здається, і київська районна адміністрація і міська разом зникли або втратили зір. Інакше як таке може коїтись? І на жаль, подібного в Одесі безліч. Тепер людям доведеться звертатися до прокуратури і суду. А там, поки розберуться, магазин давно побудують. Ось так в нашому місті все і робиться. Влада і народ по різні боки. барикад. Олександр Виноградов, Євгенвитенко, телекомпанія Круг.